Усім доброго ранку, на годиннику сьома нуль нуль, і ми починаємо збиратись у нашу поїздку. Поки мама приводить себе в порядок, що роблять наші дівчатка?
Ми, ми складаємо іграшки, щоб нам не було скучно.
Ага, це валіза суду для іграшок, так? Угу. Тобі бабуся з дідусем її подарувала, пам'ятаєш, минулого року з Анною і Ельзою, так?
Ні, вони мені дали просто гроші.
Ну та, і ми з тобою купили. А ти, Вікуся, допомагаєш?
А ми ще не закриваємо.
Так, але ми ще, дівчатка, маємо з вами основну валізу скласти. Ми ще не все склали, правда? Мама вчора до першої ночі складала і так і не склала.
Зає.
Угу. Ну добре, якраз будете гратись, так?
Та ми будемо там гратися.
Обов'язково для Вікусі, обов'язково, тому що розваг для Софійки буде багато, а для Вікусі потрібно багато іграшок. Ти побачила світло? Мама включила світло, так?
Ой, пхаємо.
Тепер ще у кімнаті Софійка потрібно буде застелити ліжечко, привести себе в порядок, правда, переодягнутись і, в принципі,
М. То ми ж не будемо такі брудні йти.
ні, ми маємо красиві вийти, так?
Красиві дівчинки, а тато має красивий бути.
Та, ми дівчатка. Красунчику має бути, поки тато нам робить каву, ми швиденько збираємось і будемо виїжджати.
I like under street, under with the chicken and with the tree, and we cutie, I don't with the tree. Ми вже валізу склали.
Угу. І що ви там напакували? Розказуй.
Всякі купальники, одяги.
То ми беремо спільну валізу, правда? Для всієї сім'ї, бо ми їдемо лише на три дні.
А маленька, а маленька м, валізка, там іграшки. Ми дуже любимо іграшки.
Так? Угу. Тики-тики-тики-тики-тики-тики. Ми вже майже зібрались, і в чаті джі пі ті я подивилася, а, який верхній одяг варто обрати. Все ж таки, як не крутіть, вже скоро близько грудень і вже холодно, особливо в горах, в Карпатах. Ми їдемо в Східницю, тому я взяла зимову куртку собі, чоловікові і діткам на вечір. В Вікусі буде комбінезончик, ну і в неї ще буде конвертик. Валізу вже чоловік забрав машину. Вчора ми закупилися деякими продуктами, щоб було так чисто перекусити ввечері. Ну і само собою не забуваємо, що Вікуся ще маленька, і дещо їй купили там каші, пюрешки, все, що потрібно з собою в дорогу. Обираю я зараз собі безрукавку. Я думаю, що я не мала би змерзнути, а Софійка вдягає трішки теплішу курточку, правда? Заїхали ми на заправку, Вікуся трішки почала плакати, взяла її на ручки. Софійка в нас чекає свого друга, ми маємо зараз з друзями зустрітись на заправці і вже разом виїжджати у Східницю. Тато наш пішов купувати каву, чай і хот-доги.
Прибули ми до самого готелю і будемо зараз заселятися в номер.
Номері.
О, Софійка, ну де ти є? Давай, що тут є? Ну, само собою, що відразу ж до солодощів, правда? Що тут тобі є? Залишилось сік.
То мені не можна.
Це, напевно, якийсь алкоголь, а може і ні.
Я люблю таке.
Угу, це є пюрешки. А дивись, яке ліжко велике.
А
Давай покажемо, що тут ще є. Покажи.
потім я буду тут спати.
Ти будеш спати на цьому ліжечку, так? Ми з татом будемо ось тут і з Вікторією.
Так. Я, я хочу з іграшкою спати.
З іграшкою обов'язково. Тепер покажи, яка тут кухня. Така невеличка, бачиш, серветки?
Серветки, як завжди.
Ну, обов'язково.
Помити тарілки.
Е, так, що ще? Чайник, кавоварка. Зверху є мікрохвильовка.
І ось
Так, плитка така. Угу. Там, напевне, десь має бути холодильничок, я собі так думаю. Ого, це є такий бар. Що тут в барі є?
ні.
Алкоголь.
Це моє любиме Кока-Кола.
Алкоголь мама не п'є і не п'є Софійка.
Я люблю Кока-Колу.
Ага, там є Кока-Кола. Ну, Кока-Колу ми любимо.
Тут певно смітник.
Це є смітник. Ага, все, не чіпай.
Який отак.
Добре, смітничок нехай собі буде. Добре. А в третій
Тут три то.
відкрию ось цю тумбочку. Тут є внизу кастрюля, сковорідка, тут є дошка, на якій потрібно різати.
І миска.
І мисочка, напевно, хтось буде собі салат робити. Ага, тут є прибори. Клас. Там перець, сіль. Угу. А тут, дивися, водичку нам залишили, такий столик, щоб ми могли з тобою поснідати і з татом, і з Вікусею, так?
Можна по черзі мама і, і мама, і я, а потім так.
Угу. Тепер покажи, ось тут що? Тут халати, тапочки знизу.
Ну, ми будемо копати.
Угу. Це ми будемо в SPA ходити. Тут дзеркало, така красива мама.
Тут, тут можна повішати, а не кидати.
Мама забула розутись, так швиденько зайшла. Тут можна повішати одяг, так.
Я хочу
Заходимо, найцікавіше.
тут, тут.
Тут в нас душева, клас, така красива, зі склом.
Але, до речі, запаковано.
Ну, тому що тут чистили, робили дезінфекцію. Обережненько це чіпати не можна.
Ручки мити.
Ручки зараз помиємо, бо ми з дороги.
Давай.
Так, обов'язково. Тут десь має вмикатися світло. Ось тут. Я не бачу, де.
А на чого ні? А, щоб пополоскати.
Угу. Тут в нас, дивися, є різні шампуні, такий косметичний набір, бачиш?
Тут два.
Шапочка для душу, гель для душу.
Два мила.
Угу. Там, напевне, десь має бути крем, а десь має бути мило.
Камушка.
Ай.
Софійка, ти будеш бутербродик без хлібу? У нас ми забули хліб в сільпо, десь на касі, і є тільки ковбаса і такий смачний сир.
Я не буду.
Смачний бананчик.
Підемо вже купати.
Що за дискотека? Що, сім'я Яремчук вже на халатах, і ми збираємося йти в спа-зону. Софійка, ти будеш в басейні купатись з Нестором. Буде тиц, тиц, тиц. Не можна гратись. Не можна, включи гарне світло.
А то Андріан грав.
Не можна. Є, бачиш, як класно. І Вікторія вже в спеціальному такому підгузку для плавання.
У нас така сама на
Зараз вийдуть твої друзі, так? І куди ми йдемо?
купати.
А ми з тобою, знаєш, що круг не взяли. О, чи будете без кругу?
Та без кругу там не буде.
Ну добре, там не глибоко, так? По колінку мамі.
Можна на колінах.
Угу, <laughs> давай, давай. Ти тут був минулого року, правда? Ну був?
Цього року.
А, цього року весною. І як тобі сподобалось?
Угу.
Ну давай ти тепер покажеш нам, де тут спа-зона. Показуй, в тебе є наречена Софійка. І ти мусиш нас провести. Давай. Хто молодший?
Во, молодший басейн.
Молодші, ага, яка краса тут. Дуже багато людей і спекотно. Ходіть. Поки наші дітки купаються, Вікуся тут так релаксує, правда? Може тобі книжку в руки дати, Вікуся? Будеш читати книжку, Пташка? Будеш релаксувати? Вікуся, покажи, який в тебе красивий халатик. Ти так само модна в нас е, в SPA прийшла, так? Давай, відкривай. Молодчинка. Заходимо після SPA в номер наш, змучені. Та чекай, не закривай двері перед нами.
Тримай.
Ми зараз швиденько в душ і йдемо вечеряти, так? О, бачиш, світло включилося, запхала карточку. Піцу вам принесли і ще є картопелька фрі. Що ти будеш їсти перше?
Хоч я не люблю.
Не любиш піцу? Як ми ж вам замовляли?
Я не люблю помідор, я не люблю.
Ми заберемо тобі помідорчик. Заберемо помідорчик і будеш їсти смачненьку піцу, та? З салямі, давай витягуй.
Усім доброго ранку. Я перша вже збираюсь на сніданок. Поки Софійка спить, Вікторія вже чує, буде тата. Ми надзвичайно комфортно спали. Дуже тихенько тут і е, ліжко, матрац, просто вам не передати словами. Е, схоже, як у нас вдома, ми, напевно, з чоловіком, якби не діти, спали би до годинки дванадцятої. По плану першочергово зараз сніданок, потім йдемо гуляти територію і після вже в SPA. Софійка, доцюлька, прокидайся, ми йдемо на сніданок, так? Твій метелик з тобою, бачиш, спить. І каже: Софійка, просинайся на сніданок. Зараз у нас ранковий догляд. Я трішечки захрипла, бо вчора пила холодне. А недавно придбала Софійці косметику, в тому числі і таку маску від Mini Kids Beauty, на така тканина маска для обличчя йогурт. І купувала я її в аптеці «Подорожник». До речі, її ще можна придбати в будинку іграшок. Ну як, перші враження? Класно, мокро?
Холодно.
Холодно, так?
Ну, добре.
Не добре?
Добре.
Ну, бачиш, так потім буде така гарна шкіра, в тебе пахне йогуртом.
Пахне йогуртом.
А ще в Софійки з'явився тут кавалер. Вона постійно робить б'юті-процедури. Перед виходом обов'язково наносить мамину помаду. Ми вирушаємо на сніданок, починаємо день смачно і спокійно, і покажу, що тут подають на сніданок сам фуршет. Ми на фуршеті, все дуже смачно виглядає, аж розбігаються очі. Ми вже в ігровій кімнаті, тут дуже позитивно і атмосферно. Дівчатка вже собі знайшли заняття. А, я думаю, що ще рік і два, і Вікторія буде вже сама залишатися, а мама з татом зможуть спокійно поснідати. Після сніданку вирішили трішки прогулятись. Тут дуже свіже повітря, тому а, діти вже кричать в номері і будемо спускатись на двір.
Дивіться, яка красива паличка. Давай, що? Вона вже пішла.
Ага. Я бачу.
Але що та дорога, що та дорога.
Після прогулянки повертаємось у SPA, це улюблена частина Софійки. Завтра ми вже будемо їхати, сьогодні в нас другий день, завтра вже третій. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Ми багатьом вже нашим друзям і знайомим рекомендували цей готель. Східниця – це ідеальне місце для сімейного відпочинку. Тут тихо, добре і спокійно. Поки мої спустились у SPA, я згадала, що я ще забула випити вітаміни. Зранку на ще п'ю гормон. А також вдома от в мене була така пуста баночка, я змістила всі свої вітаміни, мікроелементи сюди, які маю пити обов'язково, тому що в мене випадає волосся. І в своєму інстаграмі я, до речі, розповідала про це. Залишу, до речі, посилання для новеньких, хто не знав. І е, в мене випадає волосся досить давно, вже може два-три місяці в зв'язку з грудним вигодовуванням, ну і, само собою, через сезон. В кого не взнавала зі знайомих або в інстаграмі в дівчат бачила, що зараз дуже поширена така а, ситуація і проблема. Це був наш другий день у Східниці, ми багато відпочивали, купались та їли. А, я сподіваюся, вам сподобався наш влог, це мій перший влог, тому побачимось у наступному відео.